Всім добрий день! Ви на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні тема уроку є досить цікавою, тому що я розповім вам про частину мови, без якої ми не обходимося і дня. Це числівник. За допомогою нього ми визначаємо, котра година, розраховуємося за морозиво, рахуємо кількість днів, що залишились до канікул. Інколи ми використовуємо дробові числівники. Буває збірні чи неозначено кількісні. Тому необхідно знати все про числівник і використовувати його правильно. Почнімо із визначення, що ж таке числівник як частина мови. Числівник – це самостійна, змінна частина мови, яка означає кількість предметів або їх порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий». За значенням і граматичними ознаками числівники поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні означають кількість предметів і відповідають на питання «скільки». Порядкові означають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання «котрий», «котра», «котре». Кількісні числівники поділяються на власне кількісні, збірні, дробові та неозначено кількісні. Розгляньмо їх детальніше. Власне кількісні. До власне кількісних числівників належать назви чисел від одного до десяти, назви десятків від десяти до ста, назви сотень від сотні до тисячі, в тому числі тисяча, а також мільйон, мільярд, нуль. Збірні означають певну кількість предметів як сукупність, як одне ціле. Двоє – двійко, троє – трійко, четверо – четвірко, п'ятеро – п'ятірко, шестеро, семеро, восьмеро, дев'ятеро, десятеро, одинадцятеро, дванадцятеро, тринадцятеро, чотирнадцятеро, п'ятнадцятеро, шістнадцятеро, сімнадцятеро, вісімнадцятеро, дев'ятнадцятеро, двадцятеро, тридцятеро, а також числівники обоє, обидва, обидві. Збірні числівники не можуть бути компонентом складених кількісних числівників, тобто не є нормативними словосполучення двісті семеро. Так говорити неправильно. Збірними є лише ті числівники, які я назвала. Всі інші належатимуть до інших видів.
Дробові числівники служать для вираження частини від цілого. До дробових числівників належать сполучення кількісних числівників з порядковими одна сьома, дві десятих, а також числівник півтора та півтораста. Їх виділяє мовознавець Олександр Пономарів. Неозначено кількісні числівники позначають точно невизначену кількість. До них належать мало, чимало, багато, небагато, кілька, декілька, кільканадцять, кількадесят, стонадцять. Порядкові означають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання котрий, котра, котре. Перший – день, десятий – студент, сьомий – місяць. Запам'ятайте, кількісні числівники змінюються за відмінками, але не мають граматичних ознак роду і числа. Виняток становлять числівники один, одна, одне, одні, два, дві, обидва, обидві, півтора, півтори. Порядкові числівники змінюються за родами, числами і відмінками. За будовою числівники поділяються на прості, складні та складені. Простими є числівники, що мають один корінь. Це назви чисел першого десятка – один, десять. Числівники сорок, сто, тисяча. Збірні числівники двоє, десятеро. Неозначено кількісні – багато, кілька, декілька. А також запозичені із французької мови – мільйон та мільярд. Складними називаються числівники, які в одному слові об'єднують два корені. Складними є назви чисел другого десятка від одинадцяти до дев'ятнадцяти, назви десятків від двадцяти до дев'яноста, крім сорок, назви сотень від двохсот до дев'ятисот, збірні одинадцятеро, дванадцятеро, тринадцятеро, дробові півтора, півтораста та неозначено кількісні кількадесят, кільканадцять та кількасот. І складеними називаються числівники, що складаються з двох і більше простих чи складних числівників. сто двадцять п'ять, тридцять другий. Тобто вони складаються з двох та більше слів. Підсумуймо вивчене. Числівник – це самостійна змінна частина мови, яка означає кількість предметів або їх порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий».
За значенням числівники поділяються на кількісні та порядкові. До кількісних належать власне кількісні, збірні, дробові та неозначено кількісні. Порядкові ж означають порядок предметів при лічбі. На цьому я закінчую свій урок. Дякую за перегляд. Обов'язково приходьте ще. До нових зустрічей!